Аня. Свій інтернет роздаєш?
Це не працює. Склад команди Покров Божий, номінальні господарі. Сьомий номер Валерій Брошко, дев'ятий номер Віталій Воронков, двадцять перший номер Антон Голембівський, двадцять дев'ятий номер Дмитро Джафаров, шостий номер Андрій Маринич, одинадцятий номер Сергій Мельник, дев'ятнадцятий номер майстер хет-триків Олексій Пархомчук. Склад команди Покров Божий, номінальні господарі. Сьомий номер Валерій Брошко, дев'ятий номер Віталій Воронков, двадцять перший номер Антон Голембівський, двадцять дев'ятий номер Дмитро Джафаров, шостий. Так, у нас один нуль рахунок, я тільки не, не побачив, хто забив. По-моєму, сьомий, Маринич. Сергій Колєснік. Прохоров відкривається, але Колєснік сам трошки намагається продертися. Джафаров. Все. Ну, у нас тим часом забирає, забиває Колєснік. Ну, знаєте, жовта картка для тринадцятого номера, це... Сергій Колєснік. Прохоров відкривається, але Колєснік сам трошки намагається продертися. Знову ж таки намагається індивідуально пройти свого суперника. Як на мене, надто багато а, бере на себе Сергій Колєснік, а, діє дуже часто індивідуально. Так, це дійсно приносить результат. Але, адже, ну, в принципі, шанс для того, щоб пробивати відразу ж, був доволі таки непоганий. Маринич, ну, сильний удар, тож без проблем його голкіпер фіксує цей м'яч. А з м'ячем перебуває Андрій Маринич. тринадцятий, да. А, да. Я, я просто прізвище. А, да, я зрозумів. А, там тринадцятий цей. А з м'ячем перебуває Андрій Маринич. тринадцятий. Ну, знаєте, друзі, ну, в мене таке складається враження, що Покров Божий намагається за рахунок контролю м'яча просто грати в цьому протистоянні. В принципі, рахунок то їх влаштовує. А от зараз простріл від Воронкова, Голембєвський.
От, жодного свистка не поставило, не дав, жодного фолу не дали в сторону Покрову Божого, вважають вони, що там було все в рамках правил. Ну і тоді зараз знову Сергій Колєснік отримав жовту картку. Зараз здається мені, що емоції дещо заспокоїлися. Ну а тим часом Сергій Мельник забиває. три один стає рахунок. чотирнадцята хвилина цього протистояння. Жодного свистка не поставило, не дав, жодного фолу не дали в сторону Покрову Божого, вважають вони, що там було все в рамках правил. Ну і тоді зараз знову Сергій Колєснік отримав жовту картку. Воронков, непогана діагональ, Пархомчук назад повертає, Джафаров. І знов Воронков. А тут Воронков пробиває повороти, навіть не пробиває. Така от передача силова виходить від Віталія Воронкова, чотири один рахунок. Ну а хто забиває? Майстер хет-триків Олексій Пархомчук. Ну ще один гол і все. Як то кажуть, Пархомчук дев'ятнадцять. Воронков, непогана діагональ, Пархомчук назад повертає, Джафаров. І знов Воронков. А тут Воронков пробиває. Знаходиться далеко від власних воріт, і будь-яка така от необережна передача, вона може завершитися втратою, ну і, звісно ж, пропущеним м'ячем. Джафаров. Іде пас в напрямку двадцять шостого номера, Данило Солодко. <laughs> Розібрався, як він з Сергієм Фальченком. Ну і рахунок стає вже п'ять один. Знаходиться далеко від власних воріт, і будь-яка така от необережна передача, вона може завершитися втратою, ну і, звісно ж, пропущеним м'ячем. Джафаров. Досвідчений виконавець і дійсно робить доволі таки дитячу помилку. Хоча відпрацьовує до кінця у цьому епізоді і, звісно ж, а, звісно ж, вибиває м'яч для своєї команди. Непогана діагональ на Голубєвського, Бражко. Далі на дальню стійку видає передачу. Ну і з передачі Валерія Бражка відзначається у нас Сергій Мельник. Теж один з наймолодших гравців команди Покров Божий. Досвідчений виконавець і дійсно робить доволі таки дитячу помилку. Хоча відпрацьовує до кінця у цьому епізоді і, звісно ж, а, звісно ж, вибиває м'яч для своєї команди. Непогано.
Станом на дев'ятнадцяту хвилину цього протистояння Маринич. От Голубівський опиняється на ударній позиції. Фальченко рятує свою команду. В дотик вирішив Брошко, Маринич, Воронков. Зараз можна спробувати на ударну стійку віддати от Голубівський. А от Голубівський прострілює Мельник. Ну, такі моменти Сергій Мельник забиває. Ну а хто віддав асист? А ніхто інший, як Антон Голубівський, він же ж Халк. І, друзі, в нас під завіс. Брошко, Маринич, Воронков. Зараз можна спробувати на ударну контроль м'яча у виконанні біло-синіх. Біло, ну да, біло-синіх. Солобко. Хороша передача далі від Брошка. Ну і відгукується на цей пас Данило Солобко. вісім один. І контроль м'яча у виконанні біло-синіх. Біло, ну да, біло-синіх. Солобко. Хороша. Назад, Брошко, Джафаров. Простріл від Голубівського. Забирає м'яч тут Сергій Фальченко. Артур Голоскевич. Зіграв ліворуч, зміщення в центр, виконання Колесника. Колесник, чергова спроба удару по воротах блокується. Голоскевич! Опиняється він на ударній позиції. Далі праворуч іде передача, Джафаров. Воронков з м'ячем, Воронков. Пас на Мельника, простріл. Вдається Антону Сперчуну все ж таки розрядити ситуацію, однак, однак, все ж атака Покрову Божого завершиться взяттям воріт. Забиває у нас Віталій Воронков. Асист від Валерія Брошка і дев'ять один. Далі праворуч іде передача, Джафаров, Воронков з м'ячем, Воронков. Пас на Мельника, простріл. Головою, але першим на м'яч опиняється гравці Монте Київ, однак атака від Покрову Божого триває. Ну, таке складається враження, що Покров Божий хоче десятий гол вже закотити в сітку воріт суперника. Синь. Маринич отримує передачу від Антона Голубівського, переведення на Джафарова. Воронков. Брошко на ударній позиції опиняється. Фальченко за себе у цьому епізоді. Маринич підбір, Маринич, Брошко. Простріл, Голубівський! Відзначається десять один. Брошко, Голубівський, сім двадцять один. Синь. Маринич отримує передачу від Антона Голубівського, переведення на Джафарова. Воронков.
Брошко на ударній позиції опиняється. Фарченко за себе у цьому епізоді. Маринич підбір. В нього переведення на лівий фланг. Віталій Воронков. Помиляється Воронков, Юрій Голуб відбирає м'яч, порожні ворота, фактично там Маринич встигає повернутися. Голуб пробиває і Маринич робить сейв, але ж таки намагається попросити ВАР. Точніше, намагалась попросити ВАР, не почув арбітр тренера колективу Монте Київ. Але, чесно кажучи, знову ж таки, друзі, враховуючи те, що замість того розбігається Колесник, пробиває не точно, но вийшов занадто, претендує грати в більш вищому дивізіоні, потрібно мати дещо кращий збір. На цьому, друзі, все. Матч завершено. На все добре і до зустрічі. Так.